Сталося диво, кожен українець від держави може отримати 6500 гривень. Друзі, розповсюджуйте це відео. Це не прикол, не клікбейт, незалежно від того в Україні чи за кордоном. Я в цьому відео вам розкажу, як ви можете отримати ці гроші від держави. Отже, поїхали. Це дуже гарна новина. Нарешті влада нас чує і робить щось гарне для українців. Отже, започаткувався проект. Він називається що «Чи тепла зима, чи тепло для українців неважливо. Біля тепла крутиться, чого щоб допомогти українцям на зиму? Ми розуміємо, що зима може бути дуже важка. 6500 гривень видавати на людину. Всю детальну інструкцію це досить довгі відео, мутерне, але це вже не є тисяча, це вже не маленька подачка, це вже 6 тисяч гривень. Це може сильно повпливати на багатьох українців, у декотрих пенсія не така, як оця допомога, тому це супер. Оце все відео, я завантажу за телеграм-каналом, в шапці профіля буде детальне відео, як кожен з вас може отримати цю допомогу. Переходьте, будь ласка, дивіться. І до речі, я вам раджу не ждати. Пода... Нічого за це це безкоштовно для вас відео буде. Ніякі оці подачки від держави ждати не треба. У нас студенти наші в Кантенхаті заробляють по 100 доларів з одного відео, зрозуміло? Справляють відео і заробляють собі гроші. До речі, якщо перейдете за посиланням в шапці профіля, там буде відео, де ми платимо зарплати, роздаємо подарки. До речі, ці електрогенератори роздаємо українцям. Чисто від нас подарунок. Нічого за це платити не треба. Намагаємося підтримувати, як можемо. І от дивіться, це все буде за посиланням в шапці профіля. А ефір прямо відео поспілкуємося. І давайте ще декілька днів безкоштовного навчання вам дам, як заробляти онлайн маркетингу, бо не всі не всі навіть вірять, що можна не то, що знають, не всі навіть вірять, що можна зароблять онлайн, подивитися, як це робиться. Але на відміну, от дивіться, від тисячі гривень, ту, яку давали, яка виглядала як подачка. І пам'ятаєте, я записував відео, що це буде ну, закінчення вашої банківської таємниці. Того зараз стільки лімітів, обмежень починають рахунки так контролювати. Я казав, не беріть ні тисячу гривень ні національний кешбек. А, пояснював, хто сміявся з цього, поняли? Ну тепер всі бачать, що воно так і є. Ці 6500 гривень це слава Богу, держава чує людей, робить щось гарне, і це це реальна допомога. На жаль, отака от невелика сума може повпливати на життя українців, де ціни, як і в Європі, де дуже невеличкі зарплати. Але це гарна новина. Ще раз за посиланням в шапці профіля буде довге відео, детальна інструкція, як, де, що оформить, що заповнити для того, щоб отримати ці гроші офіційно від держави. Поняли? Це не від нас, це від держави. Від нас ми там подарунки, електростанції, ось мене півмільйона підписників було. Я там дарував телефони, макбуки, це вся історія. Хто слідкував, ви знаєте, хто ні. Будь ласка. Велком за посиланням в шапці профіля безкоштовно нам декілька днів навчання дам, щоб ви розуміли, як вам рухатися, заробляти онлайн. Бо бачите, ліміти, обмеження. До речі, розкажу вам теж, як користуватися, як жити в повсякденності без банків, бо це прям на, на нагальна така проблема, яка не дозволяє людям навіть своїми коштами користуватися. Буває, засипаєш ранку, прокидаєшся, ти не розумієш, на банку, ще він у тебе заблокований рахунок, не заблокований, особливо чоловіків це дуже стосується. Ну, в общем, друзі, я вас вітаю. Відео це розповсюджуєте, це перевірне і це дійсно підтверджено і так далі. Скину інструкцію за посиленням в шапці профіля. Зустрінемося там на ефірі, кому цікаво. Покажу, як це все відбувається. А заробіток онлайн має на увазі. Може, якийсь подарунок щек від нас виграєте, але обіцяю, оце відео абсолютно нічого за це платити не треба буде і так далі. Чітка інструкція, як отримати 6 тисяч песо до від держави.